У Дніпрі затримали 18-річного підозрюваного у вбивстві колишньої депутатки Верховної Ради, громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в офіційному телеграм-каналі. Докладніше далі. За словами президента, про затримання ймовірного кілера йому доповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Операція була дуже непростою, підкреслив Зеленський. Президент доручив керівнику МВС представити суспільству всі деталі. Наразі відомо, що підозрюваному 18 років, він мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець замаху на вбивство. У свою чергу Ігор Клименко підкреслив, що є достатньо доказів вини затриманого. За його словами, безперервна оперативна робота тривала 139 годин. У пошуках була задіяна величезна команда оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників СБУ тощо. Нагадаємо, що 60-річну Ірину Фаріон стріляли 19 липня у Львові близько 19:30, коли вона чекала на таксі біля свого будинку. Куля влучила у голову. Фаріон госпіталізували в критичному стані, провели операцію і перевели до реанімації, де вона перебувала у глибокій комі та на штучній вентиляції легень. Але згодом лікарі констатували смерть жінки. А 24 липня в мережі з'явилося відео, на якому відповідальність взяло на себе неонацистське угруповання National Socialism White Power. Начебто Фаріон розпалювала ненависть всередині українського суспільства за мовною ознакою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.